Вітаю на уроці математики. Продовжуємо згадувати нумерацію трицифрових чисел. І сьогодні ми з вами згадаємо, як це розв'язувати задачу двома способами. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав, тож і ми часу не гаймо, а урок свій починаємо. Виконай завдання. Постав відео на паузу, обчисли і перевір виконання обчислення за відео. Молодці. Розшифруй слово. Також попрацюй усно, обчисли вирази і розшифруй слово, яке сховалось. А тепер перевіряємо. Звичайно, сховалось слово ліс. Молодці. Міркуємо логічно. В якій клітці не тримають ні птахів, ні звірів? Звичайно, у грудній клітці. Скільки всього грошей на малюнку? Молодці. Сьогодні п'яте вересня, класна робота. На хвилинці каліграфії запиши каліграфічно добуток чисел п'яти і восьми. Молодці. Продовжуємо працювати усно з підручником. Склади вирази за схемами і обчисли їх значення. Постав відео на паузу, обчисли і тепер перевіряємо. Молодці! На цьому завдання не завершилось. Виконуємо дії з іменованими числами. Ці вирази ми запишемо з вами до зошита. Запишіть в зошиті вирази і виконайте, будь ласка, дії з іменованими числами. За відео лише перевіряємо правильність виконання. Великі молодці.
Скажіть, будь ласка, на якій із зображених грошових купюр її вартість позначена двоцифровим числом? десять гривень, трицифровим числом сто гривень, чотирицифровим числом одна тисяча гривень. Скажіть, будь ласка, вартість якої купюри найбільша? Звичайно, одна тисяча гривень. Молодці. А зараз працюємо усно. Скажи, як суму розрядних доданків кожен із чисел. шістсот сімдесят три це дев'ятсот п'ять це сімсот тридцять це вісімсот вісімдесят вісім це п'ятдесят чотири це. Молодці. А тепер прочитай задачі. Прочитав? А тепер скажи, що в них спільне, а що відмінне. Звичайно, спільне те, що йде мова про папір, який розклали у папки. Нам потрібно дізнатися в першій задачі і в другій, оскільки папок розклали папір. Скажіть, будь ласка, а з якої простої задачі утворили складену? Звичайно, із першої. Чим відрізняється проста задача від складеної задачі? В простій задачі можна одразу дати відповідь на запитання задачі, а в складеній ні. Для того, щоб дати відповідь на запитання головної задачі, потрібно спочатку відшукати всі необхідні дані, щоб дати відповідь на це запитання. Нам потрібно з вами розв'язати складену задачу двома способами. Письмово. Звичайно, ми з вами з'ясували, що складена задача у нас розташована на жовтому прямокутничку. Перечитуємо задачу ще раз. п'ятнадцять аркушів жовтого паперу і двадцять п'ять аркушів зеленого розклали в папки по п'ять аркушів у кожну. У скільки папок розклали цей папір? Так, записали задача, перший спосіб. Давайте з вами міркувати так. Чи можу одразу дати відповідь на запитання, оскільки папок розклали цей папір? Ні, не можу. Чому? Тому що я взагалі не знаю, скільки у мене паперу, щоб його розкладати по папок, по папкам. Чи можу я дізнатися, скільки всього паперу? Так, п'ятнадцять жовтого і двадцять п'ять зеленого.
Звичайно, до п'ятнадцяти додати двадцять п'ять буде сорок аркушів паперу. Це перша дія, так? Пояснення, яке у нас, що це ми дізнались? Всього паперу. Тепер ми беремо з вами ці сорок аркушів і розкладаємо по п'ять аркушів у кожну папку. Скільки папок нам знадобиться, як дізнатись? сорок розділити на п'ять буде вісім папок. Молодчинки. Відповідь: у вісім папок розклали цей папір. Це перший спосіб розв'язання задачі. Як я нам сказала, нам потрібно з вами розв'язати задачу двома способами. Тож написали задача, другий спосіб під низом. Так, починаю знов міркувати запитання задачі. Чи можу я одразу дати відповідь, оскільки папок розклали цей папір? Ні, не можу. Я можу міркувати так. Скільки мені папок знадобиться для того, щоб розкласти жовтий папір? Скільки папок мені знадобиться, щоб розкласти зелений папір? І далі я дізнаюсь, скільки папок розклали весь цей папір. Отже, спочатку дізнаюсь, скільки папок розклали п'ятнадцять аркушів жовтого паперу. У нас є п'ятнадцять аркушів жовтого паперу, його розклали по п'ять. Значить, звичайно, п'ятнадцять розділити на п'ять. Скільки буде? Так, три папки для жовтого паперу. Тепер я дізнаюсь, скільки папок потрібно для зеленого паперу. Теж двадцять п'ять розділити на п'ять буде п'ять папок. Пояснення для зеленого паперу. Тепер я знаю, що для жовтого паперу потрібно три папки, для зеленого п'ять папок. І оскільки папок розклали весь цей папір, звичайно, до трьох додати п'ять дорівнює вісім. І відповідь запишіть, дивлячись на запитання. Тепер подивіться, будь ласка, на відповідь пер... розв'язання задачі першим способом і другим. Скажіть, будь ласка, відповідь у нас з вами співпадає? Так, співпадає вісім папок. Якщо ми розв'язували задачу двома способами і відповідь у нас співпадає, то це означає, що задачу ми розв'язали правильно. Що ж, молодці! На цьому урок з математики сьогодні завершено.